Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. Будемо працювати. Дуже рада, що ви зайшли до мене в гості. Зранку, як завжди, полив. І вчора поливала в парнику. І покажу вам, що я побачила. Ой, Боже. Все попідв'язувано, все гарне. І дивіться, у нас уже чері достигли. Супер. Будемо куштувати. Нарешті дочекалися. Ось так. Також знову є огірочки, які можна зібрати. Ось там. Так що все добре. Пішли вже маленькі врожаї. І ось ще хочу показати, дивіться, які вже помідори здорові. Супер. Дивіться. Друзі, сьогодні були на занятті. Подивіться, яку красу ми робили. Кожного разу, коли ходимо, постійно щось нове робимо. Мені дуже подобається, ходжу з задоволенням, трошки відволікаюся і дійсно, ну, получаєш кучу задоволення із того, що наче таке щось не дуже і якби значуще, але дуже приємно і спілкування, і те, що робимо. Так що, кому цікаво, слідкуйте і дивіться. Друзі, ось такі мила я зробила. Це фіолетовий колір, але я додала каву мелену. Це, виходить, мило скраб, тому колір поміняла, вийшов такий колір. Ну, два кольори, білий і такий темний. Такий салатовий. Добавляли ароматизатори, фарби, хто що хотів. Тут три кольори. Ну і тут два, але чомусь воно розслоїлося, не знаю. Мастер казала, що це перший раз так вийшло, наче я і спиртом бризкала, але чомусь так вийшло. Ну, тепер буду мати два. Так що в мене 5 кусочків мила вийшло. Гарне і дуже цікаво було. А тепер трошки покажу вам сам процес. До речі, всі інгредієнти, всі складові, які треба, нам привозять, і плюс ще віддають нам додому те, що ми зробили. Дуже цікаво, фарби, ароматизатори, спеціальне масло додається, щоб було таке еластичне мило. І плюс спиртом обробляли і ці всі формочки, і кожен шар мила, коли робили.
Це вже ось готові застивші мила, дивіться, яка краса.
А це?
Це трошки важче. Ви познімайте ті, а я ці допоможу вам зняти.
Я не змогла, дала майстру, вона виймала, але воно, дивіться, які дівчата гарні поробили сердечка. Ну, дуже цікаво, дуже гарно було, і спілкування гарне, і гарні вироби вийшли у нас. Це я вже достаю друге своє, ну це перше мило, це ми перше робили, але діставати його гірше, бо тверді були формочки, а там силіконові, то дуже добре діставалися вони.
Постучать надо.
І, до речі, друзі, окрім того, що спілкуємося, дуже цікаво все, ми ще і чаюємо. Чай, кава, цукерки, печиво нас пригощають там. А ну, покажи сюди.
Повітря трошки.
О, уже пошло.
Ой, вообще, да я
Сильнее надо надавить уже.
Ну і, друзі, зарядившись гарними емоціями, вийшла трошки в свій садок. Вчора почала трошки обрізати дерева. Добре, що є TikTok, який читає твої думки. Тільки почала думати, що це ж пора вже робити літню обрізку дерев. І мені почало приходити, як які дерева обрізати. Звичайно, я не спеціаліст, показувати не буду, але трошки почала вчора обрізати, розріджую отут середину. Звичайно, в цьому році плодів немає, але я роблю чашеподібну деревинку таку і все, що йде всередину, все прибираю. Там є нюанси, як зберегти плодові бруньки, щоб на слідуючий рік були. Ну, я не спеціаліст, вже дещо навіть і забула, поки подивилася, але так, наскільки зрозуміла, буду обрізати. Це в мене сливка. Я ж кажу, в цьому році нічого немає. О, прийшов Мурчик на допомогу. Мурчик, будемо працювати, да? Звичайно, трошки попрацюємо і буде добре. Дійшла черга до яблунь і дивіться, ту, що я прививала, одна прийнялась, дивіться. Клас. Це червоне яблуко. Тут, бачите, нічого не привилося. І тут, ну, засохло. Одна єдина. На тому дереві теж, не знаю, ще буду обрізати, подивлюся, але дивилася до цього, то не прижилися. А ця, слава Богу, дивіться. І мурахи, дивіться, повзають. Це кошмар. Обрізаю і смакую смородину. Вже достигає. А тут у мене трояндочка квітує. Ніяк не приберу її звідси. До речі, навесні чоловік її скосив. Друзі, дивіться, що я ще знайшла. У нас навіть є одне яблучко семеринка. Супер!
Не знаю, більше не бачила. Оце одне знайшла. Може, десь там що в хащах, я не знаю. Ну, одне знайшла. Це ще не все. У нас, виявляється, білий налив є. Одне. Десь бачила ще одне. А, все. Друге. Друзі, не знаю, може, ще де є, ну більш не бачу. Так що ми з урожаєм. О, друзі, пообрізала, не знаю, так, не так. Трошки розчистила. Дещо мені не дуже подобається, ну поки залишила. Це в мене слива, це айва. Низом дуже багато було, я не хочу, щоб вона кущилася, тому пообрізала. Абрикоска. Ось так. Персик трошки розчистила. Є три персика у нас. Трошки чистила чорну абрикосу, ну тільки низом. Треба її, по-перше, робити нижче. Я не хочу, щоб вона була висока, все одно там нічого не достанеш. І для того, щоб чистити, треба драбину і треба підстраховка, тому сама боюся. А лізти на дерево взагалі неможливо, тому що абрикоса дуже така тендітна, хрупка, вона швидко ламається. То черешенька, не знаю, правильно, неправильно, щось не можу зрозуміти, як її правильно обрізати, ну поки так. Ось це, ой, що це в мене? Я забула. Інжир? Ні, інжир там в мене. Якийсь, не знаю, забула. Грушку ось так. Грушку хорошо обрізала. Я її більш-менш, здається, нормально обрізаю. Кожного року є врожай, навіть в цьому році є. Десь ось, бачите, ось є, воно є грушка. Є небагато, вона цвіла вже після заморозків ще раз. Чи це ті, що після заморозків пов'язалися, чи це ті зав'язалися, що були до морозу, але декілька грушок є, теж добре. Це айдаред, теж отак зробила чашеподібну крону, добре її обчикрижила, бо дуже заросла була. Думаю, що якщо все добре буде, якщо погода буде нормальна, то може на слідуючий рік вона мені щось і дасть. Так що такі справи і, звичайно, задоволена цією прививкою, що все-таки вдалося. Але шкодую, що там, бо в мене на сімеринці там жовті яблука, забула, як називається. Сливу ще не трогала теж. Не знаю, тут такий Страх і ужас, що не знаю, як до неї підступитися. Теж треба, щоб з кимось, і теж буду я її трошки кожного року обрізаю і роблю, щоб вона нижче була, а вона гониться і гониться. Ну і це сімеринка. Обрізала так теж. Все добре. Навіть одне яблучко знайшла, як показувала, прививки, не одна не прийнялася. Ось тут, тут, тут не одна. Якщо буде можливість, може, на наступного року попробую ще раз. Ось так, друзі, попрацювала. Навіть сьогодні так особливо й не надіялася, не планувала, думала, що, бачите, ще ось залишились, треба обрізати. Щось не замітила. Не планувала, але думала, що треба обрізати. Тим більше, я ж кажу, TikTok мислі читає наші думки. Зразу почало приходити, пора вже обрізати, зелену обрізку робити. І тут в мене ще одна абрикоса, я її теж не трогала, це треба. Ой, я не знаю, я її садила, привезла з міста, коли ми переїжджали маленьким деревцем. Посадила її тут, і вона сиділа як пеньок. От подивіться, який в неї, як краще підійти, який в неї стовбур низенький. От бачите, де розгалудження йде? Оце вона була маленька, я її влітку отак, я ще не знала, що можна робити літню обрізку. І я її обрізала, і вона, от скільки було там сантиметрів 20, мабуть, і звідти розгалуджилася, і пішла отака велика деревина. Ну, абрикос в цьому році теж немає, але треба розчистити. В минулому році розчищала, в цьому році ще руки не дійшли, але сподіваюся, що все-таки я до неї доберуся. На цьому, друзі, з вами прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, хай якнайшвидше буде в нас мир. Дякуємо нашим захисникам за те, що нас захищають, що ми можемо під мирним небом, цим якимось, наскільки воно мирне, жити. І підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. До нових зустрічей. Пока.